Сьогодні у Подільській громаді знову скорботний день. На жаль, за свободу нашої неньки України свою душу та тіло віддав Євген Володимирович Глибко. З перших днів повномасштабного вторгнення зі словами «Вибачте, але я не можу ховатися, не можу сидіти вдома, поки мої хлопці воюють», він добровільно пішов захищати наше з вами майбутнє. Попрощатися та провести в останню дорогу мужнього захисника України прийшли його рідні, друзі, побратими, а також представники міської влади. Євген до останнього був вірний військовій присязі, стоячи на захисті територіальної цілісності та незалежності своєї батьківщини.
Рідні та близькі, дякуємо вам за сина, за брата, за чоловіка, якого виховали. Прийміть щирі співчуття. Вибачте від Збройних сил України, що не зберегли. Слава Україні! Героям слава!
Занадто високу ціну ми платимо за право бути вільними українцями у своїй батьківщині. Герої, що віддали своє життя, залишаються в наших серцях навічно. Доземний уклін воїну-захиснику та щирі співчуття його рідним та близьким. Вічна слава та вічна пам'ять герою.